Що там знову? Стамбул, переговори, Мединський. Усе знайоме, тільки результату як не було, так і немає. Хоча обмін полоненими таки погодили – 1000 на 1000. Але це радше жест, ніж прорив. Бо головне відбувалося не за столом, а за закритими дверима. Путін грав на публіку, а головний глядач цього спектаклю – Дональд Трамп. І, схоже, він прийняв все за чисту монету. Що це означає для України? Як США міняють свої погляди? І питання тепер не тільки у війні, а в тому, чи вдасться нам не стати розмінною монетою між двома лідерами, які хочуть домовитися один з одним без нас. Тож розбираємо все по пунктах. Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі «Політолог без краватки». Тут говоримо про світову політику просто та чесно. Обов'язково підпишіться на канал, це реально допомагає просувати аналітику, яка не виляє. А якщо хочете підтримати фінансово, посилання на мою монобанку буде в описі під відео та QR-код буде біля мене. Навіть 1 гривня – це інвестиція в здоровий глузд. Тож рушаймо. Тож про що домовились? Формально про обмін полоненими – 1000 на 1000. Це найбільший обмін за всю війну, але якщо чесно, це не прорив, а швидше жест. І зроблений не стільки для України, скільки для картинки, бо головне навіть не сам обмін, а де і як це було оформлено. Вперше з 2022 року відбулися прямі переговори між Україною та Росією, без Зеленського, без Путіна і, головне, без Сполучених Штатів Америки за столом. Туреччина подала все це як символ прогресу, але насправді це була ретельно зрежисована сцена. Не для вирішення війни, а для одного глядача Дональда Трампа. Турки насправді молодці, вони отримали свій політичний бонус, знову зробили Стамбул центром світу, і від якого всі чекають посередництва. І обмін полоненими значною мірою їхня ініціатива. Україна пішла на це, бо не могла сказати ні, коли весь світ закликав до миру. А Росія? Ну а Росія просто погодилася, щоб не зіпсувати все те, що там відбувалося. Але ключове не те, що домовились, а те, чого не було. Не було ні перемир'я, ні натяку навіть на поступки. Натомість Росія повторила ті ж самі ультиматуми, що й 3 роки тому. Віддайте території, забудьте про НАТО, не чіпайте права російськомовних. І не згадуйте про репарації. Все. Ні півкроку назад, ні слова про компроміс. І це навіть не торг, це демонстрація позиції сили. Навіщо тоді все це? Щоб виглядало, ніби Москва хоче миру, щоб Трамп, який постійно повторює, що Все вирішиться, коли я поговорю з Путіним, мав привід сказати: от бачите, вони готові. І це головна мета Кремля – не завершити війну, а продати картинку. Спочатку в Стамбулі, потім, можливо, у Ватикані, але завжди перед Трампом. Тому переговори – це не крок до миру, це хід у великій інформаційній кампанії, яка має переконати США не тиснути на Росію. І поки ця кампанія працює, Москва відчуває себе, доволі впевнено. Бо якщо США вагаються, то європейцям не вистачить важелів. І ось тут стає зрозуміло, чому цей обмін полоненими, попри всю людську важливість, не змінює логіки процесу. Він не став приводом для послідовного діалогу, він став просто ширмою, за якою ховається реальна мета – зберегти час, утримати фронт і не погодитися ні на що. Бо, як кажуть у Москві, ми можемо воювати вічно. А хто тоді головний бенефіціар цієї зустрічі? Туреччина, так, але ще більше Кремль, бо він виглядає, так би мовити, більш розсудливим, але без жодного компромісу. І поки Україна просить про перемир'я, а Європа погрожує санкціями, Путін просто не приїхав і нічого не втратив. Ось такий результат. Домовились обмінятися тисячу на тисячу, але не домовились ні про що з того, що реально наближає кінець війни. Бо для Кремля це не переговори, це спосіб виграти час і вплинути на Трампа. А для нас чергове нагадування. У цій війні кожна поступка без гарантій – це пастка. Позиція Росії абсолютно передбачувана, вона навіть не ховається за дипломатією. Москва знову вимагає те саме, що й 3 роки тому. Україна має вивести війська з Донецької області, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, відмовитися від НАТО, забути про будь-які репарації. Також офіційно визнати ці регіони російськомовними і припинити, так би мовити, утиски російськомовних, як це бачить Кремль. Це не переговорна позиція, це насправді якийсь ультиматум, причому настільки застарілий, що його навіть не намагаються оновити під нову реальність. Просто дістали з архіву і по новій. Тож, а чому так? Бо Путін не поспішає, він вважає, що має час, що на фронті ситуація в цілому на його боці, що Захід втомлюється, що внутрішня криза в Україні тільки наростає. І тільки тому його стратегія не переконати, а просто пересидіти. І чим довше триматиметься, тим більше шанси нав'язати свою стабільність як мир. Зустріч Трампа з Путіним і що це означає насправді? Усе, що відбувається зараз навколо стамбульських переговорів, це не про пошук миру, це про сценарій, у якому головне дійство переноситься за лаштунки, де замість багатостороннього формату готується розмова тет-а-тет Трамп і Путін. І саме це сьогодні найбільше турбує Київ. Дональд Трамп відкрито заявив: нічого не відбудеться, поки я не зустрінуся з Путіним.
Така фраза автоматично обнуляє будь-які зусилля Європи, Києва, Анкари чи того ж самого навіть Ватикану. І хоча він вже не вперше це говорить, тепер у нього є всі важелі, щоб діяти самостійно. У чинної адміністрації США немає такої установки, як карати Кремль. Є проста і найзвичайніша установка домовлятися. І поки Трамп вважає, що Путін готовий завершити війну просто по-своєму, перспектива особистої зустрічі лишається цілком реальною. Для Путіна така зустріч – це не просто подія, це спосіб закріпити статус-кво. А зустріч із президентом США без участі України – це повернення до логіки великих держав, які вирішують все між собою. І у цьому Україна не партнер, а просто змінна. Основний ризик у тому, що Трамп мислить категоріями угоди, а не балансу інтересів. Він хоче домовленість, яку можна продати своїм виборцям, як вирішену проблему. І якщо Кремль запропонує формулу, яка зовні виглядає як компроміс, але насправді фіксує його вимоги, є шанс, що вона буде прийнята. Не тому, що вона чесна, а тому, що вона зручна для підпису. На фоні цього Європа намагається зберегти вплив, готує черговий пакет санкцій, пропонує навіть якісь радикальні заходи на кшталт мит у 500% на російську нафту. Але США не поспішають, бо Трамп хоче почути Путіна особисто, і поки не відбудеться їхня зустріч, не буде жорстких дій. І усе зависло. У самій Росії ситуація, не змінюється. Мединський озвучує ті ж вимоги, що й на старті вторгнення, про які я вже зазначав на початку і нагадаю зараз, це відмова від НАТО, виведення українських військ, визнання окупованих територій, а речниця МЗС Захарова дозволяє собі образи на адресу Зеленського і не чує жодної реакції у відповідь з боку США. І це не просто якийсь поганий фон, це момент, коли формується нова реальність. Тобто формат без України, переговори без зобов'язань і компроміси без наших інтересів. Якщо ця лінія не буде зупинена, то єдиний результат такого миру буде у тому, що знову доведеться доводити, що без України не вирішується нічого. І що справжній мир – це не домовленість між двома лідерами, а чітка система гарантій, до яких ми самі маємо бути залучені. Для української влади система виглядає як пастка. Зеленський не може ігнорувати переговори, бо це створює образ того, хто не хоче миру. Тому Київ вирішив грати. Погодився на перемовини в Стамбулі, запропонував зустріч особисто з Путіним, показав відкритість, але Путін не приїхав і тим самим змусив українську сторону виглядати занадто старанною. Мединський хоч і повторив все те, що Росія нічого не збирається міняти, для Зеленського це стало ударом, не дипломатичним, а іміджевим, бо в інформаційному полі саме Україна виступила ініціатором особистої зустрічі, а Москва зберегла холодну дистанцію. Виглядає так, ніби Київ прагне миру більше, ніж Москва, але саме це дозволяє Путіну виглядати стриманим і сильним. І якщо переговори провалюються, а Росія не виглядає агресором, то винного починають шукати десь ближче. Традиційно намагається втримати баланс. А лідери Німеччини, Франції, Британії, Польщі швидко зідзвонилися з Трампом після переговорів і спільно заявили, що позиція Росії неприйнятна, і це виглядало як спроба зберегти єдність і натиснути на Вашингтон. Але Вашингтон мовчить, бо Трамп дивиться на ситуацію інакше. Для нього важливо не хто правий, а хто сяде за стіл. І якщо Путін дає сигнал готовності, це вже плюс. А європейці це розуміють, але важелів у них небагато. Без США санкції не настільки болючі. Без США жоден формат не виглядає завершеним. І саме тому, попри публічну риторику в Європі, панує стриманий песимізм. Вони бачать, що Трамп не налаштований ні карати Путіна, ні діяти разом. Отже, ситуація виглядає як зрушення центру ваги. Раніше переговори проходили на лінії Київ-Вашингтон-Брюссель, а тепер гравці намагаються говорити напряму з Москвою або дозволяють Москві створювати ілюзію прямого діалогу з Трампом. І в цьому сценарії роль України стає менш зрозумілою. Це ще не зрада, але й не поразка. Але це вже симптом того, що в розмовах про мир хтось починає прибирати зайвих зі столу. І саме тому Київ має бути дуже обережним у риториці і дуже чітким у вимогах. Бо якщо нас не буде в діалозі як рівноправної сторони, тоді ми автоматично стаємо темою розмови, а не учасником розмови. Ніхто не називає переговори провалом насправді. Усі залишають собі простір для продовження. Туреччина каже, буде ще зустріч, Ватикан пропонує майданчик, а Папа Римський натякає, що двері відкриті. Але поки що тиша. Путін не підтверджує участь, бо йому не потрібно поспішати. Поки фронт тримається, західний тиск млявий, йому зручно чекати. Тим часом не поспішають із діями, бо там ставка на інше – особиста зустріч Трампа з Путіним. І поки ця зустріч у пріоритеті, ніхто не тисне на Кремль. Ні санкцій, ні ультиматумів, лише очікування. А поки чекають, Кремль диктує умови. Європа реагує жорсткіше, готує новий пакет санкцій. Але без Штатів ці заходи не мають достатньої ваги. Усі розуміють, якщо Вашингтон зволікає, дотиснути Москву буде дуже складно.
А що ж Україна? Ну, Україна тримається, але все більше схоже на те, що нас хочуть відсунути від столу. США хочуть домовлятися напряму, Росія теж, і обом зручно, щоб Україна лише погоджувалася постфактум. У висновку скажу, що домовленість про обмін полоненими – це добре, але це єдина конкретна річ, яка там була. Російські вимоги не змінилися, вони все ще неприйнятні. США не чинять тиску, у центрі уваги саміт Трампа з Путіним, Європа говорить правильно, але впливу недостатньо, а Київ опинився у незручному проміжку, не на узбіччі, але вже й не в центрі уваги. Із цього всього випливає одне. Тепер треба дуже обережно стежити, щоб переговори про Україну не відбувалися без України. Бо як тільки ми перестаємо бути рівноправними учасниками всього переговірного процесу, нас починають ставити просто перед фактом. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Якщо вам заходить такий формат, підписуйтеся, це нічого не коштує вам, а мені мотивація працювати далі. І якщо маєте можливість, підтримайте канал через монобанку, навіть 10 гривень – це крок до аналітики без цензури. Посилання буде в описі під відео та QR-код, як завжди, біля мене. Тож до зустрічі і тримаймося!